Добрий день, шановні глядачі! Мене звуть Ольга, і ви на каналі Вінтаж&мопсомама. Героєм сьогоднішнього відео буде черговий аукціонний лот з різноманітними вінтажними прикрасами та аксесуарами. І першим хочу вам презентувати ось цей розкішний браслет. Намистини, імітація барочних перлин, звичайно, зібрані на шовкову нитку через вузлик. Мають красивий колір, такий карамельно-золотий. Є замочок, коробочка, теж оздоблений перлинкою. Тугенький. І бачу маркування. Це Каролі. Ця марка, як і Марвела, славиться дуже щільним та якісним перлиновим покриттям своїх виробів. Поміряємо довжину. Ой, довжина десь 21,5. Підійде на зап'ясток 18, 18,5, 19. Стан збереження чудовий, без дефектів. Абсолютно. Немає ні сходів покриття, ні подряпин на намистинках, перлинках. Дуже симпатичний і вишуканий. Так, брошка. Мені нагадує корону, і на ній три підвіски. Інкрустація, на мою думку, натуральними каменями. Дуже схожа на мінерали, лазурит, бірюза, авантюрин і, можливо, нефрит. Такі рухливі підвіски. Сплав металу срібного кольору з чорнінням, рівна товстесенька голочка.
І є маркування. Арт і знак копірайту. Ну, це теж гарна знахідка. 30 років компанія Art проіснувала на американському ринку з 50-х по 80-ті роки. Засновник Артур Пейпер. І маркувати свої прикраси вони почали після 1955 року. А вироби цього бренду дуже різноманітні та оригінальні. Більшість створювалися у вікторіанському стилі, а також у стилі епохи Відродження. І даний бренд використовував такі матеріали, як скло, австрійські кристали, мушлі, пластик і навіть повсть. Розміри 5 см на 6. Ось така краса. Сережки ось такі лаконічні і досить оригінальні, на мою думку. Вставка з люциту глибокого темно-синього кольору. Нижній елемент нагадує півмісяць, матове покриття з брашуванням. Це сережки пусети. Є маркування B, J, I і знак копірайту. Дуже гарна якість. І ось ця нижня підвіска, вона рухається. Розмір у них невеликий. На вушку, звичайно, покажу, як виглядають. 2 на 2. Дуже елегантні. Мені подобається. Носитиму. Яскрава брошка, рамка.
Дуже стримана, але й барвиста. Геометрична форма, прямокутник. Два кольори емалі: салатовий і бірюзовий. Збереглася чудово. Голочка на місці, майже на всю довжину брошки, рівненька. І є маркування, знак копірайту і написано Капрі. Ось так. Ми з вами вже подивилися 4 вінтажні прикраси, і кожна з них маркована. Клас! Ой, не сказала вам довжину її і ширину. Десь 3,2 на 5,5. Ну, чималенька. Така виразна. І кольє заплуталося. Теж гарнюще. Ланцюжок Snake. Є подовжувальний. І знайома вже вам, мабуть, марка, яка має лева і кристалик з іншої сторони, підписана Anne Klein. І ось такі центральні елементи, які складаються з прозорих прямокутних кристалів і квадратних кольору London Blue Topaz. Здається, правильно сказала. І ті, і інші виготовлені з акрилу. Так, це не скло, але гарно виблискують. Довжина кольє 30, 37, 36, 37, 38, плюс десь 8 сантиметрів, так, 7,5-8 сантиметрів подовжувальний ланцюжок. Є замочок лобстер. Ось так виглядає зворотня сторона. Збереження прекрасне.
Ось такий мініатюрний годинник. Це саме той функціональний аксесуар, про який я говорила на початку, виготовлений зі сплаву золотого кольору. Ось такий ремінець, овальний циферблат з рисочками, ну, досить незручно, але у кого гострий зір, той побачить. Він механічний, і бренд називається Caravella. Ось тут дублюється Caravella. Ну, все як завжди, сталевий корпус. Ось можете прочитати, якщо видно вам. Замочок, коробочка, але він дуже малесенький. Я його сама не закрию. Це, мабуть, на 15-й, 14,5 зап'ясток має бути. На тонесеньку ручку. Гарний. Гарний, цікавий. Брошка. Брошка має дві текстури. Їх дуже любили в 60-х, 70-х роках. Матовий ведмедик і глянцеве серце гля-подушка. Зворотня сторона, ну, кріплення, зрозуміло вже, що це 70-ті, але стан збереження дуже хороший, виглядає як нова. І є маркування, знак копірайту JJ. Вона невеличка, але привертає погляд. 5 на 3. Хороший розмір. Ось тут на животику є трошки деякі нюанси, але загалом стан хороший.
І прикраса на вушка. Ось такі стильні, супермодні зараз кліпси, троянди чорного кольору. Це різьблений целюлоїд, досить тонка робота. Ось така лапка. І вони марковані. Це Джуді Лі. Ну, такі дуже гарні. І виконання, і зовнішній вигляд, і так як мода циклічна, мабуть, вони виготовлені в роках 70-х, 80-х, я думаю. І зараз теж пік популярності. І вони легесенькі. Не відчуватимуться, я думаю, на вушку. Будуть досить комфортними. Десь розмір до 2 см у них. Наступний вінтажний виріб ось такий браслет-клампер. Має круглу форму і оздоблений напівпрозорою сіро-блакитною емаллю, а також флористичним візерунком. Ось так виглядає на руці. На мене великий, на жаль. І десь я краєм ока бачила маркування. Три слова Джу Лонг Сін. І тут, ось з іншого боку, теж якийсь знак. Можливо, ось так правильно. Не знайома я з цією маркою, нічого вам не розкажу. Ну, можливо, хтось із моїх глядачів знає і напише. Поміряємо внутрішній діаметр. 6. Ось такий красень. Так. Ніжне кольє.
Вже бачите маркування, воно знаходиться на центральному елементі Сара Ковентрі. Оздоблення, ну, акрилова вставка чорного кольору, геометричної форми, ромб. Тонесенький ланцюжок, ось шпрингельний замок, можна зробити його коротшим, можна подовжити. І його довжина 36 см, ну, а якщо вкоротити, то буде як чокер під саму шийку. Зворотня сторона. Стан збереження дуже гарний. Теж досить базова прикраса. Кліпси досить ошатні. Метал кольору світлого-світлого золота. Підвіска рухлива, форма груша, і на ній рельєфне спіральне брашування. Дуже гарне. Ось така лапка. Вони не важкі. Довжина їх 4,5 см, так, 4,5. І є маркування Cat, ну, щось французьке. Незнайома я з тією маркою. Хоча, мені здається, що була, мені попадалася вже брошка. Ну, пошукаю інформацію, якщо знайду, напишу. Такі святкові. І Тутанхамон – це брошка-голка. Ось така, теж яскрава, оздоблена різнокольоровими емалями, бірюзова, помаранчева, чорна і маркована.
Ого, Ейзенберг. Чудова фірма вінтажних прикрас, дуже дороговартісних. У мене тепер є ось така брошечка.